Лідери Європейського Союзу напередодні схвалили план відправки Україні 1 мільйона артилерійських боєприпасів протягом наступних 12 місяців, щоб допомогти Києву протистояти російському вторгненню. ЄС підтримує Україну в її невпинному прагненні до свободи, заявив президент Європейської ради Шарль Мішель. Ми будемо стояти з Україною стільки, скільки буде потрібно, наголосив і він. Більше про результати саміту лідерів ЄС і не лише поговоримо із Богданом Цюпином, який нині на прямому зв'язку зі студією. Богдане, вітаю. Президент Зеленський, який звернувся до європейських лідерів через відеозв'язок на цьому саміті, закликав їх пришвидшити допомогу Україні і надати серед іншого ракети більшої дальності та винищувачі. Чи можна очікувати, що Європа піде і на таку допомогу, не лише боєприпаси, які безумовно є важливими нині?
Ну, власне, список прохань, так би мовити, про допомогу до європейських партнерів від президента Зеленського був досить великий. Окрім зброї, український президент говорив про те, що необхідно, наприклад, пришвидшити і розпочати вже цього року переговори про вступ України до Європейського Союзу. Він також дуже чітко наголошував на потребі подальшого санкційного, економічного тиску на Росію. Що стосується озброєнь, то не забуваємо, що постачання, допомога Україні відбувається і в межах програм ЄС, і поза ними. І такі європейські країни, які не є членами ЄС, як Норвегія, Британія, допомагають своїм чином, допомагають окремо. І, власне, підтримка Європейського Союзу на адресу України також має дуже велике значення в економічному плані. І про це, наприклад, говорила і Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії у Брюсселі.
Of course, we will continue to provide all support we can to Ukraine.
Звичайно, ми й надалі надаватимемо Україні всю можливу підтримку.
Just this week, we've disbursed a new macro-financial assistance tranche worth 1.5 billion euros.
Лише цього тижня ми виділили нову частину макрофінансової допомоги на 1,5 мільярда євро. З цією допомогою Україна буде далі функціонувати, водночас захищатись.
With that, we help keep Ukraine running while it is defending itself.
І в цьому контексті ми знову збільшимо нашу допомогу військовим спорядженням.
And we are once again increasing our military equipment support to Ukraine.
Я також вітаю рішення Ради у закордонних справах задля постачання Україні мільйона боєприпасів упродовж 12 місяців.
And in this context, I also welcome the agreement in the Foreign Affairs Council.
Богдане, європейські лідери також уважно стежили цього тижня за триденним візитом китайського лідера Сі Цзіньпіня до Москви. Що роблять європейські лідери, аби спробувати завадити зближенню Китаю з Росією? І як вони коментують так звані мирні пропозиції Пекіна?
Ну, власне, турбує не так зближення Китаю з Росією, як те, що Китай не засуджує Москву за агресію щодо України. І Китай фактично не відкидає можливості постачання зброї агресору Росії, що усі країни світу майже фактично просять Китай не робити. Що вони намагаються вдіяти у зв'язку з цим? Ну, насамперед, стало відомо, наприклад, цими днями, що прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес збирається вже 30 числа, 30 березня бути у Пекіні, і він заявив, що питання України, питання стримування Росії, тиску на Росію, для того, на Росію, щоб вона припинила агресію в Україні, будуть провідними у його розмовах. Також сьогодні стало відомо, що наступний візит ключового європейського лідера Еммануеля Макрона відбуватиметься, ймовірно, за участі президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Президент Макрон сказав, що таким чином буде можливість подати спільну європейську позицію, оскільки, як він заявив, наразі він не уповноважений представляти увесь Європейський Союз, а лише конкретно Францію. Тобто європейці діють дуже активно і, власне, сподівання їхні на те, що Китай все ж таки буде намагатися стримувати Росію від, можливо, найгірших поривань, є. І Макрон про це говорив трохи раніше. Ось уривок з його пояснень.
Et je pense que tout ce qui va vers la paix est mais cette paix n'est possible que si d'abord elle passe par un arrêt de l'agression russe, un retrait des troupes et un respect de la souveraineté territoriale et du peuple ukrainien.
Я вважаю, що будь-що в напрямку миру – це добре, але мир можливий лише, якщо спершу припинить агресію Росії, якщо будуть виведені війська, коли поважатиметься територіальний суверенітет українського народу, і в цьому контексті умови також має визначати Україна.
Et donc dans ce contexte-là, je pense que c'est à l'Ukraine aussi de donner le cadre, mais je pense que le fait que la Chine s'engage dans des efforts de paix est tout à fait bon.
А те, що Китай зобов'язується долучатися до намагань досягти миру, це добре.
J'irai moi-même en Chine début avril.
Я сам поїду в Китай у квітні.
La Chine doit aujourd'hui nous aider à faire pression sur la Russie, évidemment, pour qu'elle n'utilise jamais ni chimique ni nucléaire, ce que la Chine a déjà fait, mais ce qu'elle arrête cette agression en préalable à une négociation.
Нині очевидно, що Китай повинен допомогти нам натиснути на Росію, щоб вона ніколи не використовувала хімічну чи ядерну зброю, і Китай це вже зробив. Але також, щоб Росія перед переговорами припинила агресію.
Богдан, лишається буквально 30 секунд. Чи є в Європі консенсус, що будь-які мирні переговори мають починатися лише після того, як Росія виведе війська?
Є консенсус про те, що переговори зрештою будуть потрібні, і про це, зокрема, говорив президент Зеленський, коли пропонував скликати спеціальний мирний саміт, можливо, в одній із країн Європи. В принципі, всі за мир. Питання лише в тому, що, як наполягають європейські представники, спочатку Росія повинна припинити агресію.
Богдане, дякую тобі дуже. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин.